Ти можеш собі уявити темпи зростання такі?
Е, знаєш, не перший тих, хто це говорить. Багато підприємців були, і всі говорять одне й те саме. Перед війною, рік, два, три, всі росли максимально, всі купляли будинки, всі багатіли. Тобто таке відчуття, що Рашка, грубо кажучи, знала статистику зростання нашої економіки, нашого життя, нашого всього, і вибрала цей період, щоб просто нас...
Там була совокупність факторів, я з тобою погоджуюсь.
Ну, ну.
Це був накопичений результат попередніх дій. Ну, тобто ми щось робили певний період свого життя, і воно давало свій результат от якраз от накануні.
Угу.
А, причому були проекти взагалі повністю там диференційовані між собою в, в різні.
Угу.
Там був агробізнес, був трейдинговий бізнес в агросекторі, була команда заготівлі, була там будівельна компанія. Там, ну, дуже багато підприємств, ми займалися імпортом, ми займалися експортом. Це різні напрямки взагалі, принципово різні.
Угу.
Ми побудували дуже потужну компанію транспортну. Туди входить, входило на моменті там, імпорт запасних частин, імпорт автомобілів. Ми імпортували автомобілі з Кореї, з Америки, з Європи для власних потреб, для ринку України. Ми були другим за кількістю оператором в Україні по масштабах країни. Ми були другим оператором по кількості приватних автомобілів в країні.
В орен- в оренду?
Ну це, це в, в ренту і в штат. У нас не тільки рентовий формат був.
Ага.
Це не, не тільки рентовий формат був. А, у мене був, ми пішли в сервісні центри. Ми будували там, там в Дніпрі, я вже, чесно кажучи, щоб я не казав на камеру, там скільки тисяч квадратних метрів сервісної зони, причому все від шиномонтажа, закінчуючи там малярними роботами, рихтувальні, слісарні, все, що тільки можна, там сертифіковані ГБО, все виросло з двох гаражів.
Угу, угу.
З двох гаражів виросло все до таких масштабів. Ми відкривали СТО в різних інших містах, де були представлені самі. Детейлінг-студії, мийки. Ну, коротше, все, що можна було закрити в холдингу автомобільному, ми все це зробили.
Угу, угу.
Ну і прийшла війна.